Привіт, друзі! Ми знову на це поле вирвалися. Минулий раз нам сподобалося, тільки вже сьогодні трошки другою командою. А ну, помахайте, люди добрі. Оце тобі. Ідемо, ідемо туди на те поле, трошки ще пошукаємо там якихось царів, совєтів і всього такого. Сьогодні трошки вітерець, але щось буде. Ці знахідки обов'язково покажемо. Сонце, вітер, а ми будемо ходити. І так, друзі, тільки ми прийшли, воно камрадка, камрад один, камрад другий. Ще не знаю, чи вони знайшли чи ні, в мене вже є отака якась ляпушка бронзова чи мідна. Таке щось на ломик похоже, на ця штука, я це на лопату почепив. І ще не такий був незначний сигнальчик. І споймав монетку. Не знаю, що воно, навіть не терся. Бачу, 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 бачу. Рання радянська, 15 копійочок. Щитовик. Чи рамочник, як правильніше. А рік який? А рік, друзі, не скажу. Чи 30-ті, чи 40-ві, чи 50-ті, щось типу такого є. Але вже перша знахідка. Отут у ярочку, якраз затишок, вітер не сильний. І кайфово і ходити, і знімати. Щойно знімав свою знахідку. Он Вадим. Вадим щось знайшов уже. Серебрушку. Ох і Вадим. Зараз, зараз. Бігу. Мені ж таке не 17 років. А ну ж покажи. Що там за... Це ти, звісно. Хух. Але взяв руку.
Легенько.
Легенько. Але ж така показалася класна ляпуха. Думав срібло. Що таке знаєш? Ах.
Дивися, вимольки ось.
Це щось радянське, значок якийсь. Але щось прикольне все одно. Така непогана знахідка, вітаю. Тільки давай наступну вже срібну таку гарну.
А ну, читай.
Ну давай, давай, давай.
Там ще надписи всі.
Церковна, каже, сніжна королева. Оце ти даєш. Ну нічого, нічого. Якийсь піонер ходив, згубив. Так, ну початок є. Хоч такий, але вже є. Так, а в мене ще один царюк. Ой, кажу, царюк. Монетка, така як царюк, наче. Так одним оком трохи глянув, ще в руки не брав, не витирав. Але перед тим хотів показати таку ще фігуринку знайшов. Таке щось незрозуміле, але цікаве. Хто знає, що це за знахідка. Підкажіть, така як бронза чи мідюшка, незрозуміло. Ну, таке щось. Так, а в мене ж ось з цієї ямки З цієї ямки показався кружечок. Я думав срібельце, але сигнал не срібний був. Не срібний, а мідний, таке як одиничка Миколина. Ой, друзі, щось таке затерте. Да. Да-да-да, бачу, воно проявляється, обриси одинички Миколиного формату. Ну, хоч такий поганенький, але царюк уже перший є. Тому і так добре. І он мої троє камрадів ходять, вихожують територію. Довго, друзі, мовчала. Шмурдяк якийсь попадався. І ось нарешті, нарешті ще один кружок спіймав, таке як монетка. Тільки щось таке вигнуте, скручене. Теж 15-ка, рамочник. І не зрозуміло якого року. До речі, попередньо я трошки протер, була 35-го, ту, що саме першу знайшов. Ну, а цю треба гарненько витирати, бо дуже вже така грязненька. Ну нічого, нічого, потрошку, потрошку. І попадається. Щас піду до камрадів, перепитаю, що вони там. Вони дуже-дуже далеко. Зараз якщо зблизить. Ага. Потрошку зблизує. А третьої і не бачу. Десь ховається. Іду таки, друзі, іду. Попадається трошки кераміки, всякого такого. Вон, подивіться, таке скло. Таку невеличку підказочку там, хто тільки починає копати. Коли зустрічаєте таке кольорове скло, це означає, що старенька хатинка була. Тут більше 100 років йому. Чомусь з часом скло такими переливається візерунками. Ну, то таке. Іду, іду і подивіться, що я набачив. Зверху така якась ляпушка лежить. Думаю, може Катькин п'ятак навіть. Дивіться, навіть трошки там щось мідюшка проступає. А потім, друзі, як перевернув, подивіться, кого я знайшов. Кого я тільки знайшов. Хто знає, що це за штукенція, це з годинника. Напевно, срібний або посрібнений. А то, подивіться, мідна конячка із вершником. Ну це кайфова знахідка, просто, просто клас. І просто зверху лежала, ні копав, нічого. Зараз обережненько якось намочу її. Спробую трошки протерти, може тут проба буде. Ну, річ прикольна і класна.
Шкода, що вітер показував щойно ту кришечку від часів. Думав я, то мідюшка на ній проступила, думав, вона посрібнена, а ні, помилився. І подивіться, трошки намочив, протер, яка кайфова знахідка. Оце, друзі, це не мідюшка, це що? Це колір золота. Шкода, що це просто позолотка невеличка на срібному такому цьому. <laughs> Але знахідка просто кайф. Протер щось проби не знайшов. Але як мінімум тут 84-та проба, що по-нашому 875-та. І знахідка, ну просто. Подивіться, я кайфую. Собачки, ці вершники, це охотники, напевно, мисливці. І ну просто клас. Я вже, подивіться, пожертвував трошки своєю футболкою, <laughs> послюнявив, протер, але бачите, воно того вартувало. Кайф. Оце, мабуть, знахідка усім знахідок. Знахідка. Все, я тут ще буду крутитися, ну це просто кайф. Подивіться, яка краса. Ах! Ахаха, красота на такому полі.
Я нічого не знайду.
Ось трошки до мене вже камради ближче показалися. І ось подивіться, що оця пані Люда тут настріляла.
Ага, хабарничку дома забула срібло.
Ага, хабарничку забула, а сріблуху воно стріляє, що дурно. Що це у нас? Десяточка з браслетика.
Сережка була.
Ось якась.
Та то, наверное, контакти треба Вадиму.
Да, я думаю, посеребрюнка якась. Що це?
Та може.
Це щось сережечка була така.
Тоже.
І советик. І ходить, жаліться, каже, нема ні хухуєчки. Ти подивіться на.
Та є.
Ой, бля, це ж я матюхнув трошки. <laughs> Ну нічого, з ким не буває.
Ну да.
Сьогодні свято можна. А Вадім, як сирота. А ні, до нас іде воно.
Накопав срібла, каже, боже, цей.
Ходить, ходить, зараз до нас буде рухати. Ну хай. Скільки ходив і майже без монеток, прийшли камради. Щось одного там таке гарне Санєю викопує. І цю спіймав монетку. Поганий сигнал був, але викопив знов, знову цей рамочник. Сьогодні в мене самі рамочники. Двадцятка 57-го. Сама дешева, сама безпонтова. Але ж монетка хай буде в собі до кількості. Ось так. Ось так ми ходимо, копаємо.
Знайшла.
Що там?
О, кинула.
Ой, що воно таке? Алюмінька. А ні, це срібло. І викидає. Ех, жируєм, жируєм.
Розібрався вітерець, а я ще одну монетку спіймав. Спіймав, тільки щось воно таке. Щось таке негарне, напевно, пізня радянська. Трієчка або двадцятка. Щось типу такого взагалі. Ага, видно, 20 копійок 1900 якогось року. Пізня радянська, але ж знахідка. Ховаю в карман і біжу, біжу, біжу ще шукати тут. Роботи не початий край. Ще попалась така знахідка з ямки. Викопав, сигнал був зовсім ніякий. Ну, не як фольга ось. Але подивіться, щось цікавеньке, корона намальована. Чи гудзик був, чи щось типу такого. Але ми цього вже не узнаємо. Залишок тільки такої корони стався. Нічого, нічого. Хоч і шмурдячок, але щось таке цікавеньке. Нічого, треба шукати, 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 шукати. Тут ще щось є. Відчуваю, треба вишукувати, винюхувати. Так, а в мене щось видніється знов якісь обриси кружечка, або гудзик, або монетка. Подивіться, друзі, на магніт ще таку железячу начіпляв, якесь кольцо і замочок. І ось подивіться, з ямки. Як викотилось, так і залишив. Даже в руки не брав. Щось за кругляшок. Щось за кругляшок. Таке, як двієчка по розміру. Напевно, двієчка, тільки пізня. Пізня, пізня радянська, після 61-го року. Так, скоріш за все, така і є. Ну нічого, в карман, хай буде. Ще, друзі, в своїх слідах он майже вчорашній, ні, позавчорашній прийшов. Знайшов таку крихітну, крихітну знахідку. Подивіться, яка малесенька, малесенька. Малесенька якась була прикраса, незрозуміла. І я її знайшов. Напевно, не срібло, якась бронза чи щось типу такого. Але все одно щось таке прикольненьке було. Ой, хожу, хожу, друзі, слабенько, та й в камраді там не дуже. І ось такий чудовезний. Чудовезний, чудовезний сигнал, коротше. Мені зазвичай сьогодні такі мідні сигнали рідко попадалися. Або ложка якась попадеться, або якась така штукенця не потрібна. І ось, думаю, отакий бомбовий сигнал, чого б не викопати онлайн. Ага. І алюмінієва хрень. Ну нічого. І таке буває. На другий раз може цікавіше буде.
Що там вже таке несеш, показуй.
На, бо мене вже плече болить, це тобі.
Йопсель-мопсель. Хо-хо-хо-хо. Оце знахідка. Подивіться. Подивіться, яка фігуринка. Якась ружбайка, але щось класне таке, що капець.
Да.
Оце тобі, ну.
Тітка та, що не вміє махати. Це та, що махає.
Да, це оті, що то хейтери оті.
Да.
Ну, то вони завідують, просто завідують, бо їм такі знахідки не попадаються. Так, друзі, а ну підкинь, що це, от чого це може бути? Може, це берданка яка, а може щось таке набагато-набагато старіше. А, ось все, знайшов. Ось все, курок. Ось тут дерев'яна ручка. Мабуть, одностволка.
Царське.
Хто його зна. Ну, вітаю, класна знахідка.
Дякую.
Утерла носа тим хлопцям і всім отим поганим людям. Так, ну а я ще тут покручуся, тут ізрідка, але трошки щось попадається. Був сигнальчик, друзі, викопую. І попався, ну хто мені, алюмінієвий дріт. Нічого такого цікавого. Кинув його в карман вже по привичці, думаю, таке на пиль залишати теж не хочеться, треба ж за собою прибирати все. І, як завжди ж перевірив ямку. І в ямці був поганенький сигнал, викопав і подивіться, що було. Подивіться, що було. Шматочок велетенського такого олов'янистого хрестика, напевно. Бо я взагалі подумав, якась фібула спочатку, а потім дивлюся. Ну, хрестик, це видно, низ був його, а він отак далі. І, ну, таке щось типу такого було. Ну, хай такі хоч дрібнички, але ж хай попадається. Все одно цікавеньке. Цікавеньке. Було б срібло було. Ой, вже язик заплітається. Було б срібло, було б цікавіше. Але. І такі знахідки доволі прикольні. Сьогодні, друзі, збиралися, то й Геннадія Петровича видзвонили. Він каже, справи, справи, зайнятий. І он далеко-далеко їде машинка, напевно, він. Якщо поверне зараз, то точно він. Ні, це якісь, напевно, чужі люди. А може він ближче трошки підійде та стане. Ну, в всякому разі, повинен і він сьогодні під'їхати, покопати з нами трошки. Друзі, щось така негода збирається, мабуть, будемо потихеньку тікати. І ось хотів зазняти, що така знахідка спіймалася. Старенький, старенький хрестик, обломаний. Такий якийсь штампований чи незрозумілий. Але ж бачите, ломаний. Ось така цікава знахідка. Хай буде.
Негода лютує, а ми ніяк не заспокоїмося, наче стороною проносить. Там оці два камради воно ходять, що приїхали. Геннадій Петрович і Сергій Миколаївич, здається. І вони там щось вихожують гарненько. А мої камради, ну, <laughs> та банда, з якою я приїхав, вже потихеньку до машини рухають. І в мене щойно був сигнальчик. Сигнальчик і щось кругленьке спіймав. Знов рамочник. У мене сьогодні самі рамочники попадаються. І в основному 15 копійок. До речі, оту ще хто знає, яку показував, там 52-й, здається, рік був. Вон восьмерочка, 38, 48. З двох одне може попастися. 36 чи 38. Ну, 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 ну. Хай хоч і таке попадається. Не знаю, чи мене чути буде, подивіться. Вітер такий дурний бушує. Але ж, бачите, потрошку, потрошку попадається. Підійшов пару метрів і знов сигнальчик. Але вітер такий дурнуватий, що прямо з ніг зносить. Зверху було такий сигнальчик, що спіймав? Що спіймав? Напевно, пізню радянську монетку. Да, пізні 15 копійок. Ну, вітер просто, друзі, дурнуватий. Просто дурнуватий. Ось так. Потрошку, потрошку. Та й в карман є що покласти. Так, ми ось отак замерзли, до машини позбігалися.
Ми годинку назад морозиво їли з Сергієм Миколаївичем.
Та, бо жарко було. Подивіться, а ці два камради дуже пізно приїхали. І он Геннадій Петрович, а ну поки сьогодні показував уже цю.
Не миті ж.
Та ну все одно.
Срібло царське 10, однушка царська, Тумблера гайка і от якоїсь шуби, мабуть, такий гудзик.
Миколаївська. Це, оце так за час, чи тут даже менше, отаку серебрішку ось Микола нас спіймать. І я отаку тільки теж знаходив, але з номерком. Може, і тут щось було.
Що таке?
О, якомусь
Ти чого без плаття приїхала на поле?
Тільки мене мерзла.
Так, а ну.
Це ось ладанка.
О, без вушка.
Короче.
Та хіба ж так холодно? Щось вона бронзова, напевно, погано видно, що там на
Ну і ще що знайшла. Знайшла 3 копійки, ще копійку цей.
О,
Кутай її, бо змерзла ж як.
Ой, не волі тебе, Геві.
а погода на очах міняється.
Ой, і ключика також ще знайшла.
О, срібний ключик.
Йо-моє.
Треба ж цей, золотий ключик, там де це.
Золотий я вам оставляю.
Посрібнений, посрібнений, посрібнений. Ну, все одно шмурдячка багато.
А ти то серед шмурдяка попробуй його знайти.
А Вадим казав, знайшов серебрушку і закинув у шмурдяк. Ну хіба ж так із сріблом поводяться?
То що хабарницю не взяв.
А, що там такого настріляв ще?
Диви, монета випала моя.
Показував ту ж двойку 24-го. <laughs> Ну, оце каже.
Ось що срібло знайшов.
У, ти диви. Серебрушку.
І ось. О.
Серебрушку, царьок. Чи цей царьок? Двушка 24-та.
Ще сріблечко знайдемо.
Навзаєм, а ви що, будете по холодному копати? Ну дивіться, ми вже, мабуть, трошки змерзлися. Та якого ранку, ми з обіду. Так, і що ось ще один мідячок заховався. Йопсель-мопсель, ти знаєш, що таке?
Що?
Серебруха теж, двадцятка. Або цей, або фальшак. А я поплюю на неї.
Та давай помиємо. А ну дай води трошки.
Так це не воно. А, це не на те плюнув. Це на двойку я плюнув. Серебрушку знайшов і не це, і не признається. <laughs> Ти поди, який жук.
Чого ви не спаковуємо?
Та сирень, секунду, я ж цей же ж звідти. Да, серебрушка.
А яка копійка?
Двадцятка.
А,
Ну, так вона убита дуже.
Я думаю, лимонкою там чи чимось почистити нормально буде. Чи горівша, чи щось того. Да, серебрушка назаду біліє, дивися.
Та я бачу.
Оце ти сьогодні молодець. Каже, ніфіга не це.
Тепло ли тебе, девица, тепло ли тебе?
Чоловіче, покажи, пожалуйста, ці дві монетки, кілька штучок, бо я вже всіх показав. <clears throat> Вадим дві серебрушки стрельнув, прикинь. Двадцятку. Так, оце ось класне. За. Десятка німецька, 10 фенінгів 40-х років. А, і три совєтика. Та теж, в принципі, так. Серебрунчика не хватило, звісно, а так було б доволі-доволі прикольненько. Ну, слухай, чотири монетки за півдня гуляючи, все одно нормально. Ось такі наші знахідки, пакуємося і газуємо, бо <laughs> замерзли, замерзли, замерзли. Так, все. Отакі в мене, коротше, друзі, останній. Як це? Останній день відпустки. О, День Незалежності сьогодні. Ну, коротше, сьогодні такий насичений, цікавий деньочок. Грузимося, їдемо додому. І вдома я ж помию свої знахідки і вам обов'язково покажу. Напевно, ми вже сюди вертатися не будемо, бо тут робити нічого. Все, на все добре. Ну, ще пару хвилин я свого покажу. І ось я вже вдома, друзі, розклав трошки монеток, трошки всього такого. І зараз спробую бігом-бігом показати, розказати. В принципі, тут так особо нема на що роздивлятися. Подивіться, як я вичистив ці радянські монетки. Це у нас 50-ті, 30-ті роки. Такі сіренькі, прикольненькі вийшли. Це що, 35-й рік. Ну, бачите, ззаду не дуже чухав, то червонувате залишилося, а спереду повичухував.
38-й. І, до речі, подивіться, хтось ззаду таку штукенцію з неї зробив. Ну, по суті, зіпсував монетку. Але, але. Так, далі 57-й, 52-й. Ну, бачите, стан поганенький. Далі царьок отакий 897-й, теж трошки такий підубитенький, але ж. Але, да, підубитенький тут. Тут нема на що дивитися. Далі, залишки такі від гудзика вирівняв, і там написано Харківської. Скоріше за все, це була Харківська губернія і герб її. Ну, бачите, воно зірвано було, зіжмакано. Шматочок такого гудзика. Далі конинка, якась крутілка. Оця штукенця, це, скоріше за все, із примусу цього керосинового закрутка. Далі, от такі якісь штукенці, я думаю, відчухи, подивлюсь, мабуть, тут які циферки чи малюночки. А це просто якась посрібнена пластинка. З тоненькою-тоненькою таким посрібненням. Далі, гудзики. До речі, оця прикраса. Теж, як придивитися, посрібнена з цієї сторони і з цього боку. Он, бачите, невеличкий такий слой посрібнення є. Далі. Пізні радянські монетки. Друзі, я їх не чищу, бо це така невдячна справа, <laughs> що капець. Хімія їх не бере, механічно їх. Ну, коротше, тут вони нічого не коштують, немає сенсу взагалі з ними проводити які маніпуляції. Далі, отакі два хрестика. Ну, я думаю, що це хрестик. Скоріше за все, олов'яниста бронза, залишок хрестика. А там хто зна. Ну, тут без варіантів. Зламаний хрестик, теж олов'яниста бронза, але бачите, якийсь такий цікавий, таких навіть і не бачив. Ну і, друзі ж, <clears throat> ага. Вишенька на торті. Трошки підрівняв, трошки помив. От такенька класна штукенція. Звісно, тут ніякої <laughs> проби не знайшов. Номер, по-моєму, є 021, тут знак виробника. Може, на самих годинниках було. Ну, коротше, друзі, це, скоріш за все, чи Австрія, чи Німеччина, і період десь, я думаю, Перша світова війна. Або початок, самий початок 1900-х років. Оце приблизно таке, я думаю. Ну, проба, звісно, мені здається, я ж кажу, 800, а не менше. Оця, напевно, 535 ж золоце. Але хто знає, чи воно позолочене, чи сюди якось напилення, чи якась вставочка. Це, друзі, я поки не знаю. Поки не з'їжджу на Лубни, зроблю спектральний аналіз, якщо мені вдасться це зробити. Ну і там, де посрібнене, що такі вставочки,
Чи то емаль, чи то незрозуміла штукенція. Отож я думаю, якщо це вставка такого чорного, то і оцей коник теж золота вставочка. Хай там якісь 0,0 грама, але все одно приємна знахідка. Ну і зараз спробую зважити. Зважити такий шматочок приємний срібельце. Так. Клац. Майже 9,5 грамів. Досить таки непоганий результат. Непогану вагу має така штукенція. Ось так, друзі, ось так потихеньку-потихеньку копаємо і попадається. Я трошки так уже, чесно скажу вам, з графіка збився. У мене скільки матеріалів, скільки всього накопано, динарики вже пішли, навіть залипуха динариків було. Ну, це, мабуть, буде аж через 2 чи через 3 відео, бо просто я не встигаю все. Зараз часу дні короткі, осінь наступила, часу не вистачає. Але все одно чекайте, чекайте, скоро, скоро усе буде.